Добрий день, мої любі! У відео про особистий острів я говорив, що розділяю заробіток з нього на три рівня. Якщо ви пам'ятаєте, то початковий – це ферми та сади. З ними все просто: посадили, зібрали, продали. Давайте перейдемо до другого рівня, до якого я відношу животновода. Проте з ним не все так просто. До другого рівня я відношу тільки одну майстерку – це розведення рідкісних тварин. Але про неї трохи згодом, давайте по порядку. Животноводство відповідає за розведення майже всіх тварин, що є в грі. Як тих, на яких ви будете їздити верхи, так і тих, які будуть їздити в вас, у вигляді різних страв, які готують повара. І ось ці майстерки відповідають за розведення саме тих тварин, які потім йдуть на інгредієнти до страв. З ними все максимально прямолінійно. Будуємо пасовища, купуємо, для прикладу, курят, гусят чи телят, розміщуємо, годуємо морковкою або темногрибом, дивлячись, що дешевше. Витрачаємо фокус на догляд, це наступного дня приходимо та збираємо. Дорослих продаємо на ринок, малят пускаємо на новий цикл. Механіка така сама, як і на фермах чи садах. Додалась тільки механіка з їх годівлею. Причому далеко не факт, що Т8 животновод заробляє більше Т8 садовода. А давайте перевіримо. Один день садовода Т8 – це 280 тисяч срібла, якщо весь острів политий. А що ж по животноводу? 45 корів по ціні на зараз 8 тисяч – це 336 тисяч. Плюс 3 прокнутих телят – це 90 тисяч. Виходить десь 430 тисяч срібла, проте слід відняти затрати на моркву – це 166 тисяч. Отже, чистий дохід буде приблизно 255 тисяч срібла. Уже не так обнадійливо, як могло здатись на перший погляд. Так для чого ж прокачувати? Саме через розведення рідкісних маунтів. Будемо вчитись на прикладі вирощування лосів. Отже, почнемо. Якщо ви повний початківець в животноводі, то починати доведеться з курчат. Будуємо на своєму острові 5 пасовищ, купуємо у Ніпа 45 курчат. Також нам треба 450 морковки, їх ми закуповуємо на ринку. Далі все просто. Посадили, погодували, наступного дня зібрали. Дорослих курей продали на ринок, малих цеплят пустили на нове коло. Плюс докупили втрачених, бо затрати фокусу на початку будуть великі. Так буде 5-6 днів, доки не викачаєте 30 рівень майстерки животновода. Тепер ви можете почати розводити лосів та прокачувати майстерку розведення рідкісних маунтів.
Через те, що розведення маунтів я відношу до другого рівня заробітку з островів, тут треба вже трошки думати перед тим, як щось робити. Для того, щоб вам було простіше, я зробив табличку, проте про неї трошки пізніше. Для початку будівництва нашого зоопарку та заробітку з нього треба дістати малих лосів. Лосят, лосиків, лосенят, бембіків. Напишіть в коментарях, як правильно. Де купувати? В місті Люмхурст, бо це місто має виходи до великої кількості лісових локацій, де і мешкають ці самі лосі, та з яких з дуже невеликим шансом і дістають лосенят. Якщо ваш особистий острів не в Люмі, не хвилюйтесь, телепорт з лосенятами коштує копійки. Скільки купувати та по якій ціні? На перше питання відповісти дуже легко. Відкриваємо своє дерево навиків, знаходимо лосеня Т6 та дивимося, скільки фокусу буде витрачатися на його догляд. Наприклад, мій мейн не займається розведенням лосів. У мене нульова майстерка на рідкісних маунтах, але з сотою майстеркою у вузлі животновода. При таких цифрах я витрачаю 500 фокуса на догляд. Тобто зараз я можу тримати 20 лосят. А ось мій твінк має 49-ту майстерку на рідкісних маунтах та соту на животноводі. Його затрати 253 фокуса. Отже, він може вдоглядати рівно за 40 лосями. Якщо ви початківець, то ця цифра у вас буде десь біля 9 сотень. Ви зможете тримати 10 лосів. Купили, розмістили, покормили, витратили фокус на догляд. І так рівно 4 дні. Так, в описі написано, що 8, проте в описі не враховується баф преміум аккаунту. Поки що все просто, правда? Проте на острові може бути розміщено 45 любих тварин. 10 лосят ми посадили, а що ж далі? Я пропоную розмістити в пусті лоти загонів, наприклад, ягнят, та кормити їх, проте не витрачаючи фокус на їх догляд. Кожен день збиратимете дорослих овець та викидатимете їх на ринок, а прокнутих ягнят знову садіть в пасовище та докупайте втрачених. Так ви будете прокачувати основну майстерку животновода і отримувати невеликий дохід, зовсім невеликий, там буквально 50 тисяч на день. Проте ви будете прокачувати основну майстерку животновода, що зменшить затрати фокуса на всю цю гілку та відповідно і до лосів також. Тому майстерка на первому місці. Навіть якщо ви будете виходити в ноль, продовжуйте її прокачувати.
Повернемося до лосів. Як я вже сказав, ростуть вони 4 дні, кожен день їх треба годувати та доглядати, бо кожен догляд збільшує шанс на прок малого бембіка. На цьому і живуть животноводи. Ви можете подумати, що животноводство – це якийсь рандом, тому що якщо прокне, буде плюс, якщо не прокне, буде мінус. Це так, якщо ви будете дивитися на одне вирощування одної тваринки, наприклад, мамонта. Проте математика в грі діє по фундаментальним законам, які спокійно можна прорахувати. Ось дивіться, я спеціально пишу фразу про те, що очікую на прок 11 лосят саме перед їх розміщенням на перший день. Після першого циклу, тобто 4 днів, я збираю дорослих лосів та малих лосят. І що ми бачимо? Прокнуло рівно 11 лосят. Ні, я не бабка Ванга і з розробниками не домовлявся. Просто всі ці проки дуже легко прорахувати. І чим більший пул лосів, тим точніші будуть ваші розрахунки. Як їх прорахувати? Дивимось в опис на дерево навиків та бачимо, що за один догляд ми отримуємо 6% до приплоду. Доглядати зможемо 4 дні, отже 4 на 6 – 24. У моєму випадку було 45 лосів. 45 множимо на 24% виходить 10,8. І о чудо! Нострадамус тут не при чому. Заговір масонів відміняємо. Таким методом ви можете прорахувати абсолютно всіх маунтів, яких будете вирощувати. Тільки з відсотком приплоду розберіться, бо не у всіх він буде 24. Тепер до другого питання, по якій ціні закупати лосят? Тут вже складніше, бо на цій ціні і будується майже весь заробіток. Наприклад, я закуповував їх по 230 тисяч. 45 лосят на 230 виходить 10 мільйонів 350 тисяч. Це є наші затрати. Плюс 2,5% податку. Податки треба завжди враховувати, якщо ви хочете, щоб у вас були тони золота та срібла. На корм, морковку, за 4 дні я витратив 4,5 мільйони. На шкіру Т6 і ще 3 мільйона 100 тисяч. Всього затрати склали 18 мільйонів 390 тисяч. Також не слід забувати про те, що нам треба скористатись послугами конюшні. І дай Бог здоров'я цій людині, що поставила налог в одну срібну монетку на свій станок. Бо, як ви бачите, цифри в різних городах максимально високі. Тож, якщо ви виявите бажання займатися цим заробітком, я пропоную збудувати на своєму острові конюшню рівня Т6. Це недорого, а користь буде надзвичайно помітна.
Отже, через 4 дні я отримав 45 їздових лосів та 11 лосят. Їздові лосі продаються по ціні від 420 до 490 тисяч за одну одиницю. Давайте візьмемо середню 444. Отже, мій прибуток за 4 дні склав 20 мільйонів з їздових лосів та 2,5 мільйони за лосят. Проте не можна забувати податки: 2,5% за розміщення та 4% ринку. Отже, чистий прибуток склав 21 мільйон. Тепер можемо дізнатись наш чистий дохід за 4 дні. Ця цифра складає 2 мільйона 600 тисяч або ж 653 тисячі на день. В місяці 30 днів, отже, за місяць ми отримаємо 20 мільйонів з одного повного острова. При максимальній прокачці затрати фокуса знизяться, як і всюди, у фермера, садовода та й животновода до 125 одиниць. Отже, зможемо тримати 80 лосів. 125 на 80 – це 10 тисяч фокуса на день. Це майже два повних острова. Ось і виходить 40 мільйонів в місяць. Непогано, правда? Але вся складність купити лосят якнайдешевше. В описі до відео я прикріпив свою табличку, пограйтеся з нею. Якщо ви знайомі з Excel, то там все максимально просто, розберетесь. Якщо ні, то чіпайте тільки ті клітинки, які я закрасив жовтим, все інше не міняйте, бо зламаєте. Табличка буде прораховувати всі податки, прибутки, затрати, проки лосят та багато іншого. Користуйтесь на здоров'я. Мушу розповісти про чорне місто Мерлін Рест. Воно також в лісових зонах. Там також багато збирачів та, відповідно, лосі на ринку також є. Причому по значно дешевшою ціною, чим в Люмі. Складність перевести тих лосят до вашого острова. Якщо у вас є друг і ви йому довіряєте, просіть допомогти його в скауті. Якщо ви соло-гравець, просіть небеса про допомогу. Більший ризик, більший прибуток. Якщо в табличку вбити ціну лосят по 200 тисяч, то ціна в кінці місяця з одного острова буде вас дуже приємно вражати. Проте, якщо ви повний початківець, не раджу займатися перевезенням в чорні або з чорних міст. Бо одне падіння від гангрів і ви в дикому тільті на декілька днів. Коли ваш бюджет перевалить за 100 лямів, помирати на 3-4 мільйони буде не так страшно, але це буде десь потім. Тож, на початку не грайтеся з чорними містами. Хоч цей гайд я і прив'язав до вирощування лосів, проте майстерка рідкісних тварин відповідає не тільки за них. Ви можете попросити в коментарях записати гайд на інші, або самостійно подумати та прорахувати дохід з інших. Там є дуже цікаві лоти, як значно простіші, наприклад, олені або бистрокотики, так і значно складніші, наприклад, фракційні маунти.
Загалом такий заробіток не такий простий, як сад-ферма. Втім, якщо сади приносять 15 мільйонів в місяць, і це їх сама крайня межа, то животновод саме через маунтів спокійно може брати 40-50 мільйонів в місяць, хоча б на прикладі лосів. Звісно, при прокачаних майстерках. Проте, з чогось треба ж починати. А на сьогодні це все, про що я хотів вам розповісти. Всього найкращого.